Так, друзі, зустрів підписника свого Анді, швейцарця. Це його виходить поле. Їду, їду, знайшов трактор, думаю, заїду. Він вже поняв, що це я. Думаю, оце да, оце повезло. А то його тато, коротше, мульчує кукурудзу. Фух, тут такі гори, бігать дуже погано, мокро, пливе. Так що зараз познімаю трошки вам культивацію у Швейцарії. Ой, дощі не дають нормально в поле виїхати. Пливе все, гребеться. Коротше, самі все побачите. І погнав. Де як риє, ух. Мокро, звісно, але нічого. Їде, їде. Оце да. Шок-контент, чуєте, каміння попадає.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Воу. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам по радіо, прощай, рідна батьківщина. Я біду не вижену, саме себе не вискочить, в Покотимся, заведемо бесіду, наберусь хороброщів, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Забіжу до жіночки, хильнемо по чарочці, поведуся лагідно, поділюся жалощами.
Це, друзі, не передав словами, пливе як дурне, як самошедше все, де. Трактора 8 тонн, а він як корова на льоду. Єлі держиться. І поїхав. Де, зносить його як. Це ж ненормально. Але сьогодні треба зробити, так як на завтра дощ, тоді далі дощі, не годиться погода. Вообще ні в какую. Все, друзі, закінчили цим красавцем працювати. Виходить, на ньому працює син, а то його батько. Он поїхав, дивіться. Не пішло діло на пагорбах, дуже спліває, його 8,5 тонн, важкий і він пливе дуже. А то John Deere менше, і саморобний культиватор, то воно трохи легше. Так що із парками ще то взагалі ідеально йде, не пливе. А це ж машиняра здоровенна, то воно взагалі не дає йому робити і все пливе, хоч ти йому що. Отакий ось польський культиватор, зразу думав, що це хорш, а це виходить круковік. Такий культиватор. Каже, таке собі, не дуже. Виходить, бачите, циліндр, це воно тоді все сюди хопа, так клац. Я думаю, зараз покажу вам. Такі ось лапи стоять, дивіться. Тоже багато всього тут поналипало. Така техніка працює. А John Deere, який не показав, 106 155 R 2020 року, вообще. Ти що, нов'йо. Зараз він чистий, складається і ще, думаю, щось вам познімаю трошечки. Зараз буде пробувати закидати. Котки і диски, дивіться, хопа. А ну, піде діло. Не хоче. Зараз він підніме його, щоб легше йому. О, тягне. Да, конечно. Зате він і казав, що поки його зложиш, зразу можна понять, що не хорш. <laughs> Ти ба таке. По інтернету бачив, щоб так зложувалося, вживу ще не бачив.
І все. <laughs> Це так. Ну, я б не сказав, що це прям хорошо, але компактно. Все, поїхав ставлять на місце і підчіпати сівалку. Лемкен Солітер. Зараз покажу теж. У них тут, друзі, John Deere 5 штук, йо-моє, а це чорненький взагалі такий прикольний, деякий, ух. Красавець який. Чорні диски взагалі йому йдуть. Здання нове, багато живуть, по-багатому. Це в них цей сервіс, я так поняв. Красота. Все, сівалочку Анді підчепив, зараз шукає пшеницю, будемо засипати. Може, поможу йому, не знаю, ось попитаю, може, треба помощь буде. І буде, коротше, їхати, сіять там, де культивірували. Така каха є, катерпіллер. Зараз буде семена витягувати, які там йому треба. Йому 31 год, уявляєте, а не виглядає взагалі на 31. На 25 максимум. Виходить в них тільки свиноферма. Маленькі свині 700 штук. І 21 гектар землі, уявляєте, а техніки скільки? Щас я попитаю познімати і покажу. Це силосові тюки, виходить із кукурудзи, це все на продаж. Попитав, чи можна познімати техніку, каже, можна. Тут стоїть ось такий тракторець, дивіться, John Deere 6215R. Отам із сівалочки ви той бачили трактор. І ще один є, який зараз в полі, його батько працює. Цим вони тягають екскаватори, таку тяжку, знаєте, техніку, такий трейлер. Є платформа, і вони ним тягають. Тут теж багато всякої техніки, ось теж плющилка. Тоді це для сіна, якщо я не помиляюсь. Заїжджають, тут висипають і тоді воно подається вгору. Така ось платформа для тюків, мабуть, більше всього, що або щось теж перевозить. Прицепи, оце класні штуки, контейнери вони можна так підчепити, вигрузити на полі і хай стоїть. У шефа такий ви бачили, але не знаю, чи менший. Хоча десь плюс-мінус такий. Тоді є тюкопрес, New Holland дивіться який.
Невеликий. Грабки. Тюкопрес ще один. Зараз ми дійдемо до нього. Коточки. Ну тут техніки, ой-ой-ой. Питав, кажу, на роботу можна, каже, та. Без питань так, каже, ми з батьком справляємося і вдвох. Он дивіться, тюкопрес який. Ух, великий. І тоді такий старий John Deere 5820. Майже 10 тисяч мотогодин, казав, наробив цей мульчувач. Сьогодні ми бачили його в роботі. Культиватор цей теж ви бачили. Бусик їхній. Фреза. Виходить, комплектується із сівалкою, кукурудзу сіять. Вона чіпляється ззаду. Ось сюди ось чіпляється тоді сівалочка. І перед нею вже фрезується. Прицеп підбирач. І отакий ще ось прицеп. Ну, це взагалі машиняра дебела теж. Мамут. Це якийсь хороший, щось я таке припоминаю, наче бачив. Надо буде колись з ним списатися та покататися, що він там возить. Потім отвал такий для зими. І лійка. Чи що це воно? Це виходить розкидати, мабуть, цю. Сіль, більше всього, що. Ну це не точно. Якщо я, друзі, не правий, то виправляйте мене, я не буду проти. Бо не можу все я знати, що для чого тут. Так, ідемо далі. Отакий прицепчик. Ну, це обичний до машини причепить до якогось пікапчика. Фронтальний навантажувач. Плуг, каже, взагалі майже не нужен. 2000 новий, казав, купляли 2000 який? 17 год. Чотирьохкорпусний, виправка гектарів 20 може. Тоді це львінди, лебедка для лісу, бачите, стоїть. І оця сівалочка, за яку я казав, що чіпляється тут перед нею фреза. Моносем. Отака. Тут ось тюки обгортать пленкою. А це виходить, як його називають, маніпулятор. Ну, коротше, лісовоз, так сказати. Великий, каже, дуже рідко пользується. Так як він великий, а тут дороги маленькі, то таке не дуже вдала покупка, казав. Преса так чисто для себе, він казав, і по сусідах поїздить, і все. Ворошилки, косарка, їхній екскаватор. Теж це його син працює на ньому. І виходить для рідкого гною. Це вони самі, казав, варили ці колеса, оце ось, щоб воно більш-менш нормально їхало. А то, каже, таке щось не годиться. Рамку всю переварювали теж самі цією зимою. 15 метрів, якщо я не помиляюся, він так казав.
Так що, бачите, тут техніка нормальна така. Він, друзі, вже заповнив, зараз піду до нього. Трошки ми ще поспілкуємося та буду двигати додому. А перед тим його батько поїхав розкидати добрива. Я вже на полі. Тут, коротше, кинули нітроамофоски трохи, не знаю, скільки не питав. Попитав, що чи це вона, чи ні. Така червоненька лежить, думаю, похожа ж наче. Коротше, її кинули. Зараз вони проїдуть один круг, подивляться, що воно там, що до чого. І тоді вже, думаю, познімаю трошечки, але вже дроном не літатиму, бо погода псується, дощ буде скоро, то треба чуть-чуть познімати і двигатиму вже додому. Отакий в мене план. Деньок видався офігенний, насичений. Було багато чого всього цікавого, так що лайк, підписочка обов'язково. Ну і дивіться далі випуск. Це взагалі, друзі, боком трактор йде майже. Я в шоці. Але сіє, треба сіяти. Чуть не впав. Зараз ми в кабіну сядемо, попитаємо, скільки він сіє на 1 гектар і чуть-чуть розкажу вам.
Stay, stay, 'cause I could really use a friend. Stay, please stay, 'cause my heart really needs to mend. Somewhere, somehow, I guess I lost it all. Stay.
Все, друзі, треба додому йти чи їхати. І так довго вже їжджу, знімаю. Висів виходить, яка норма висіву? Коротше, 140 кг на гектар виходить. Висіває. Отака норма, так що, в принципі, показав вам усе. Думаю, сподобалось. Така підтягує щось страшненьке, мабуть, дощик буде хороший. Ну що, друзі, будемо закінчувати відео. Енді поїхав далі сіять, а в нас уже скільки часу треба хоч глянуть. Та багато я вже тут. Уже без 10 5 у нас, нормально так. Це більше, ну, около 5 часов я вже тут їжджу, знімаю. Фух, дуже сподобалось тут. Ферма класна, техніки багато, нової теж дуже багато. Він далі досіє, а я йду по велик і буду їхати вже додому. Так що дякую, що були зі мною. Побачимось, коли побачимось, хай щастить і пока-пока.